Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо і працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Від імені команди я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А цього тижня у неділю львів'яни та гості міста почують унікальні твори українського композитора Станіслава Людкевича. В рамках проєкту «Людкевич. Спадщина» віднайшли та оцифрували унікальні твори композитора, які ще раніше не звучали. Я запрошую до слова Михайла Кобрина, директора Меморіального музею Станіслава Людкевича, більше розповісти про унікальність і важливість цього проєкту.
Дякую за представлення. Хочу сказати, що «Людкевич Спадщина» – це проект, над яким ми працювали вже декілька років. На жаль, саме через воєнні дії він був в певній мірі відкладений, тому що ми з командою Меморіального музею Станіслава Людкевича розуміємо, що ми маємо величезний обов'язок перед постаттю Станіслава Людкевича, обов'язок популяризації його імені, популяризації її творчості. Бо ми знаємо, що, що композитор живий в своїй музиці, і чим довше вона виконується, чим довше вона лунає, чим більше часу, тим більше і він живе в цих своїх творах. Тому ми з командою музею подали грант на Український культурний фонд, який дістав дуже високу оцінку. В рейтингу він поділив другу сходинку. Суть проекту полягає в тому, щоб п'ять симфонічних творів Станіслава Людкевича відповідно оцифрувати, набрати ноти, видати партитури, а також спільно з нашими партнерами Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика провести великий концерт, на який ми всі радо запрошуємо львів'ян і гостей міста, які зможуть почути наново твори. Вони частково колись і виконувалися, ці твори, але вони пройшли корекцію, вони пройшли редагування відповідне, і ви наново почуєте по-новому прочитання цих творів. Але найголовніше, що несе цей проект, що ці ноти, ці симфонічні твори, вони будуть удоступнені для музикантів України і світу, для того, щоб популяризувати українську музику, щоб популяризувати українську культуру. Якраз те, що найперше хотів знищити наш ворог, бо він розуміє, що наша ідентичність закладена в нашій культурі. І найперше, що робив ворог завжди всюди, коли він окуповував наші території, він знищував музеї, він знищував бібліотеки, він знищував нашу спадщину.
Тому саме оцифрування, вона оберігає від того, щоб ця спадщина не була знищена, щоб ця спадщина лунала, і щоб ця спадщина лунала по всьому світу і показувала, наскільки глибока, наскільки велика і наскільки модерна є українська культура.
Дякую. Я хочу запросити до слова Володимира Сивохіпа, генерального директора Львівської філармонії, адже наша філармонія у Lviv – це, мабуть, одне або чи не єдине місце, де зберігається голос давніх композиторів, ті, які вже з нами фізично не перебувають, втім, їхній голос живе в стінах Української Львівської філармонії. І я запрошую до слова вас, пане Володимире, розкажіть, що це означає для Львівської філармонії, зокрема, те, що зазвучать твори Станіслава Людкевича, в якому вони аранжуванні, яке аранжування вони пройшли, і що очікує львів'ян та гостей міста вже в цю неділю.
Дякую вам. Доброго ранку всім. Насправді це дуже відповідальна місія озвучувати давні партитури, повертати їх до життя, а скажу ще більше, наповнювати звуками, в даному випадку звуками Людкевича, музичний простір. Колись був дуже гарний проєкт «Звуки Lviv», ми над ним багато працювали. Якщо зараз ще з ратуші час від часу лунає мелодія на трубі, це, власне, мелодія сучасного композитора Юрія Ланюка, який спеціально писав її для того, щоб Lviv мав свою мелодію. Зараз питання, напевне, є більш масштабнішим, більш об'ємнішим. Ми хочемо повернути у звукову палітру Lviv симфонічні партитури Людкевича. Чому саме зараз, зрозуміло? Тому що війна, ми боремося за нас, за Україну, за нашу культуру. І ми розуміємо, що шлях у нас є один – тільки перемогти, залишитись українцями і мати свою велику культуру. Тільки зараз ми розуміємо, якою дійсно великою і об'ємною є ця культура. Тільки зараз я можу відповідально говорити, що Станіслав Людкевич однозначно симфоніст номер один тут у Lviv, тут в Галичині. Він заклав цю симфонічну традицію, і він залишив надзвичайно велику спадщину із симфонічних творів. І ця наша перша частина, яку ми робимо разом з музеєм Людкевича, це є ще невелика, невелика частина його симфонічної спадщини, але дуже вагома. І Я більш ніж впевнений, що це буде не тільки від... нове відкриття для Lviv. Чому нове відкриття? Нашому симфонічному оркестру сто двадцять років. І в першому своєму симфонічному сезоні у тисяча дев'ятсот третьому році він виконував симфонічне капріччо Станіслава Людкевича. Тобто початок симфонізму Станіслава Людкевича є в перших роках попереднього тисячоліття, попереднього століття. Це, власне, його перші симфонічні твори, а зрештою його найбільший вокально-симфонічний твір «Кавказ». Ми про нього добре знаємо, хоч про нього забули, і, напевне, напевне, вінцем цього великого проекту з реновації і відновлення творів Людкевича мала би стати його поема «Кавказ». А зараз перші симфонічні поеми, які прозвучать у Lviv, але я точно впевнений, що вони будуть звучати далі і в Європі, в інших симфонічних оркестрах України, бо це, ця, саме ця музика може гідно репрезентувати наше культурне обличчя, наше обличчя українців у світі. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Марту Кузій, це кураторка проєкту «Людкевич. Спадщина». Я хочу більше почути від вас про ці етапи е, знаходження творів, оцифрування, як вони проходили.
Вітання. Е, більше трьох років ми займаємося саме цим проектом, проектом видання. Е, сам музей е, є у Lviv більше двадцяти п'яти років. І весь цей час працювали ми над збереженням спадщини Людкевича, над збереженням рукописів, партитур, е, всього набутку, який залишив по собі Станіслав Людкевич. І дивимося на те, що Станіслав Людкевич частину свого життя прожив в часі радянської окупації. За весь цей час якісь твори були видані, а якісь твори все одно залишилися в рукописах. Ці рукописи до теперішнього часу були в поганому стані, вони могли бути написані олівцем, і з тліном часу ці е, олівці, вони просто могли стертися, і, на жаль, частина якась вже потрапіла. Відтак, це одна з найнагальніших справ була для того, щоб зберегти все те, що ми маємо зараз в спадок, те все, що ми отримали від Станіслава Людкевича, тому обрали п'ять критичних партитур, які потребували нагайної реалізації. Найважчим твором була «Симфонієтта», це твір з чотирьох частин, написаний для великого симфонічного оркестру. І однозначно для того, щоб увіковічнити цей набуток, самого видання є недостатньо. Відтак запис В виконанні симфонічного оркестру, симфонічного оркестру Львівської філармонії. Це є одна з ключових завдань. Окрім того, відбудеться презентація фільму про шлях, який ми подолали разом з музеєм, разом з філармонією для видання цих творів. Це будуть інтерв'ю з людьми, які ще пам'ятають Станіслава Людкевича, які займаються зараз опрацюванням цих творів. Це буде, власне, Володимир Сивохіп, це буде Богдана Фроляк, львівська композиторка, яка здійснювала музичну редакцію цих творів, а також еліта, музична еліта Lviv. Станіслав Людкевич – це постать, звичайно, що музичного плану, але потрібно не забувати, що це один з найважливіших громадських діячів України, і його вклад в становлення української музичної культури, його вклад в розвиток і примноження гуртування українського народу є неоціненний. Я думаю, що це є одна з ключових завдань для теперішнього, для теперішньої України, для розуміння його постаті і для розуміння натхнення того, яке отримували люди навіть в двадцяті роки, навіть в міжвоєнний період для формування української ідентичності, української національної ідентичності і творення української культури всупереч різним обставинам.
Насправді відомо, що Станіслава Людкевича особливо шанують у Lviv. Розкажіть також більше про те, чому важливо зберігати цю спадщину, сьогодні про неї говорити і відновлювати. Такий перший блок питання.
Ми дуже багато зараз представляємо Україну в світі, і це є, як виявилося, один з тих ключових моментів, які показують, якою є Україна не тільки воєнною, не тільки в військовому конфлікті, але також ми маємо шанс нарешті заявити про себе. Дуже багато композиторів сучасних зараз пишуть музику, охоче в світі виконують цю музику. Людкевич – це є один з тих патріархів, наряду з Лисенком, наприклад, чи з Леонтовичем, якого, на щастя, зараз щоразу більше виконують. Це є той персонаж, який ми можемо показати світу, який ми можемо пишатися, який є тою базою, на яку ми можемо опиратися, на яку можуть опиратися молоді музиканти, які, маючи приклад такого життєвого шляху, можуть піти в світ, абсолютно масштабуючи свою творчість.
На прикладі великих композиторів світових Баха, Бетховена, Моцарта та інших, часто для людей, для фахівців виникали труднощі розібрати їхні унікальні рукописи, щоб відтворити. На прикладі Станіслава Людкевича скільки часу потрібно, щоб розібрати, оцифрувати буквально бодай один рукопис його?
Отже, це є робота кількох людей. Це є, по-перше, люди-фахівці, котрі набирають ноти. Очевидно, людина повинна бути з ґрунтовною музичною освітою, з музичним смаком, з досвідом, тому що ем, стилі написання різнилися в різні часи, і потрібно було вміти розшифровувати не тільки ноти, але й позначки, які були коло, е, власне, музичного тексту. Відтак, оцифрування, самий набір тексту займає однієї партитури, одного з тих творів, які будуть виконуватися приблизно півтора-два місяці часу. Після того проходить музична редактура, котру, власне, здійснювала пані Богдана Фроляк, яка також тривала біля місяця-півтора. І після того ще є наукова редактура, яку здійснював Володимир Сивохіп, приблизно стільки ж часу. Одним, якщо посумувати, це коло чотирьох-п'яти місяців займає опрацювання однієї партитури. І ми розуміємо, наскільки ґрунтовна це є праця, наскільки вона повинна бути дооцінена в суспільстві і зрозуміла для того, наскільки це є потрібно для України в теперішньому часі.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, їх озвучте.
Андрій Конько, Медіацентр, до пані Марти. Хотів вас запитати, ви казали, що цей проект буде в відкритому доступі, як його з ним можуть ознайомитися інші музиканти, можливо, з інших країн, і які подальші кроки, чи цей проект вже завершується, чи будуть наступні етапи його і, можливо, ще якісь неоцифровані рукописи?
У дві тисячі двадцять дев'ятому році ми будемо святкувати сто п'ятдесятиріччя від дня народження Станіслава Людкевича. І, власне, зараз ми вирішили почати цей довгий шлях до сто п'ятдесятиріччя, до видання повного видання всіх творів Станіслава Людкевича. Це будуть симфонічні твори, хорові, інструментальні, соло, вокальні твори. І ця, цей проект є, є пілотним проектом. Ми його реалізовуємо за підтримки Українського культурного фонду. Одною з, з одним з обов'язків, які ми зобов'язалися на самому початку здійснювати, це безкоштовне, якомога ширше, ширший, безкоштовний, якомога ширший доступ всіх охочих до партитур, до записів і можливість, власне, отримання цих партитур в електронному вигляді передовсім. Ми робимо видання паперове, ми робимо видання електронне, і якась частина буде розіслана по музичних інституціях України, якась частина буде доступна на вимогу. Це ми говоримо зараз про симфонічні партитури, які доступні для диригентів. Якщо ми говоримо про поголосники для оркестру, вони будуть ем, доступні тільки в філармонії, а також в цифровому варіанті.
Наступні наші видання творів вони вже готуються. Це будуть видання для фортепіано в чотири роки, також інструментів соло і хорові твори. Ми будемо їх реалізовувати не виключно полягаючись на підтримку Українського культурного фонду, але також на інші ініціативи, на грантові заявки до інших фондів. Ми вже маємо співпрацю заплановану, тому ми маємо велику надію, що до двадцять дев'ятого року в нас успішно реалізується повністю весь план, який ми собі придумали.
Доповнене питання до цього ж питання, а скільки, яка спадщина Станіслава Людкевича, скільки загалом творів на сьогодні можна підрахувати?
Насправді це дуже багато, тому що Станіслав Людкевич був дуже плідною <laughs> творчою особистістю, і на теперішній момент це є біля шести-семи тисяч одиниць творів. А це в тому числі маленькі дрібні твори вокальні можуть бути, це можуть бути твори для хору, які Станіслав Людкевич писав в величезних кількостях, тому що мав для кого писати. Це можуть бути і фортепіанні твори, і дари. Насправді спадщина величезна, тому у нас дуже багато роботи.
Дякую. Шановні колеги, якщо є ще питання до наших спікерів, будь ласка, можливо, до когось конкретного?
Це загалом може хтось дасть відповідь. Чи плануються ще схожі такі концерти? Я так розумію, п'ятнадцятого числа це перший такий буде. І казали, що це типу перша частинка, так? Що далі? Чи будуть інші концерти з іншими творами?
Можливо, Михайло Кобрин міг би відповісти.
Так, дякую. Звичайно, що ми будемо наступні концерти з наступними виданнями, але і ці ж симфонії ми вже попередньо маємо попередні домовленості, ще не конкретні, але з Київською філармонією. Тобто я думаю, що ми хочемо також представити не тільки у Lviv, але і показати Станіслава Людкевича великій Україні, то столиці, щоб столиця також послухала, як сказав Володимир Степанович, найбільшого симфоніста Lviv, тут Галичини, Західної України, але перед тим, щоб воно і лунало в столиці, і відкривати для столиці постать Людкевича.
Дякую. Якщо питань більше немає, хочу подякувати нашим спікерам. Ми говорили про те, що вже в цю неділю у Львівській філармонії зазвучать унікальні рукописи українського композитора Станіслава Людкевича. Додам, що це надзвичайно важливо для української спадщини та загалом для української перемоги і для боротьби з нашим сьогоднішнім ворогом, з Росією. Адже комуністична машина, вона зробила усе, щоб позбутися наших унікальних українських талантів, які мусили бути у вигнанні. Хтось вже загинув, хтось залишився у Європі. І до сьогодні європейці, весь світ досі не знають, що той чи інший українець – це неймовірний талант, який справді належить до української спадщини. Тож плекаймо рідне і докладаймо зусиль, щоб разом побороти нашого ворога.